Син загинув 18 жовтня 22 року. Ось буде 2 роки, як він вже загинув, немає з нами. Він загинув, коли звільняли Херсон, і під Херсоном село Трифоновка він загинув. Він був на нульовій позиції. Ну, збивали вони ці ж ракети, що там в небі летіло, вони, їхня група, він був командир підрозділу, він був. І збивали, і, видать, попали вони під мінометний обстріл. І так склалася судьба, що в 11 ранку він написав, що все норма, а в 2 часа він загинув. На другий день вже мені принесли звістку, що його немає. Коли почалась війна, це 24 числа лютого, а 1 числа він вже був в часті. Він вже пішов, він не ждав, що йому принесуть повістку, він працював на шахті Західнодонбаська, не чекав, що йому принесуть. Він сам пішов в воєнкомат, і його повістка вже лежала, чекала на нього. І він її взяв, і його вже відправили на Кривий Рог, так як він служив, строкові служби проходив, він був сержантом, він закінчував Шепетівський навчальний там округ сержантів, і його відправили зразу на Кривий Ріг. Більш за все потім спілкувалися, так він комусь напише чи подзвонить. Ну, він старався більше дружині, тому що там маленькі дітки, він дуже скучав за ними, він дуже любив їх. Ну, і він старався Валі. Я тоді Валюші дзвоню: Валя, Саша виходив на зв'язок, да. Інколи він і мені телефонував. Був такий момент, що він колись зателефонував і каже мені: мамко, каже, ти представляєш, ми 3 дня були без води і без їжі. І я, каже, щоб тобі зателефонувати, заліз на дерево, бо немає навіть зв'язку. Каже, заліз на дерево, щоб тобі зателефонувати. Каже, ти не представляєш, як ми радувалися дощу всі. Настільки він у мене був такий щепетільний, ну, чистоплюй, як ото кажуть, завжди, коли виходить на вулицю, він 10 разів подивиться в люстерко, щоб чи на ньому нічого там такого немає. І тут представте собі, що немає 3 дня ні води, ні їжі, ні вмитися. Каже, ми наконець-то напились води і вмилися. Оце. А так він нічого не розповідав. Я дуже багато речей знала, коли він вже загинув, що він зробив собі Тату на руці, я навіть не знаю, яка вона, ні картинки не бачила, нічого. Це вже як він загинув, мені вже сказали. Коли в нас тут случалися такі моменти, що ну, по Павлограду там типа прильоти, як їх називають у нас, він завжди телефонував: "Мам, в тебе все в порядку?" "Да, в мене все в порядку". І завжди запитував: "Гроші є?" Кажу: "Так, гроші є, <laughs> не переживай". Поховали ми його в селі Самарському Петропавловського району, так як Валюшині батьки звідтіля, і кладовище знаходиться недалеко від них, де вони проживають. Його там всі любили. Він як сідає там чи в магазин їде, на велосипед сяде, він усіх каже, кожного зацепе, з кожним поздоровкається, спросить, як діла, як здоров'я. І коли його хоронили, то прийшло все село. Ну, не тільки все село, там і Петропавловка була. Ну, я ж кажу, що і ми так, я сама предложила. Ну, що я можу сама зробити? Ну, похоронила б я його тут на алеї. Ну, я нічого сама не можу зробити. А там все-таки сват. І я їм дуже благодарна. І свахі, і сватові, і Віталіку, і Юлічці, що вони мене підтримують, що вони ухажують за Сашиною могилою. Валюша в основному з дітками проводить там час. Я їм дуже дякую. От вони мені найрідніші стали в трудний момент, от вони стали мені найріднішими. Вже, я ж кажу, поставили пам'ятник, вони і ухажують за ним, за тим пам'ятником. Я їздю, звісно, стараюся їздити, але я ж кажу, більше часу проводять вони, і я їм дуже благодарна за це. Я ненавидю тих, хто це все затіяв, цю війну, тому що війна не несе нічого доброго, вона несе розруху, вона боль несе батькам, дітям, всі від цього тільки страждають всі. Я не знаю, хто придумав цю війну, кому вона потрібна, ця війна. Наші технології живі, радуйся, як ви самі сказали, ресурси в нас є. Все є для нормального життя. Навіщо це все? Мені б хотілося єдине, щоб війна закінчилася. Більше б за все, щоб не страждали наші внуки, уже внуки не страждали. Тому що я ніколи не думала, що моя дитина загине, що він буде воювати. Я ще пам'ятаю маленькою, як бабушка моя казала, та, що гляділа нас, бо мами теж четверо дітей було. І вона казала, саме найгірше – це війна.
І я хочу, щоб ви не знали, що це таке війна, і голод, і розруха. От і я хочу, найбільше моє бажання в цьому, щоб війни не було, щоб вона скоріше б закінчилася, щоб не страждали наші діти, наші внуки не страждали. Робіть усе, допомагайте ЗСУ, щоб до нас сюди не прийшло, щоб ця війна закінчилася скоріше, щоб не страждали наші діти та онуки. Єдине, оце я хочу сказати, щоб допомагайте там ЗСУ, там донатьте. Хто не може донатить, хоч навіть просто словом, якимось, підтримкою якоюсь.